Прогноз погоди в Україні на вихідні 1-2 березня 2025 року від каналу ПАРАСОЛЯ. В шапці профілю каналу та в описі до цього відео ви знайдете посилання на телеграм-канал, в якому вас очікують коротенькі наукові статті, пов'язані з погодною тематикою. Буду вдячний, якщо ви підпишетесь і на телеграм-канал. Перші дні березня внаслідок проходження по території України холодного фронту з хвилями очікується переважно хмарна погода з переважно невеликим снігом та дощем. Але місцями очікуються помірні опади. Також не виключені тумани, слабке налипання мокрого снігу та слабкий переохолоджений дощ ожеледь. В суботу 1 березня у західних областях вночі та вранці очікується мокрий сніг, часом з дощем, вдень без істотних опадів. Ввечері після 17 години з Польщі підійде новий атмосферний фронт. Очікується слабкий дощ та мокрий сніг, місцями слабкий переохолоджений дощ, ожеледь, подекуди туман, на дорогах можлива ожеледиця. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 2 плюс 3, вдень плюс 4 плюс 9, на Закарпатті до плюс 10. У північних областях 1 березня вночі на Житомирщині та Київщині часто місцями очікується мокрий сніг та сніг. На Чернігівщині та Сумщині вночі без опадів. Вранці на заході Житомирської області, на Київщині та Чернігівщині часто місцями пройде сніг та мокрий сніг. Подекуди можливе налипання мокрого снігу, туман, на дорогах ожеледиця. Вдень на Житомирщині без суттєвих опадів. На Київщині, Чернігівщині та Сумщині часто місцями мокрий сніг та сніг. Подекуди можливе налипання мокрого снігу, туман, на дорогах ожеледиця. Ввечері на півночі країни часто місцями слабкий сніг очікується тільки на Чернігівщині та Сумщині. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі на Житомирщині та Київщині мінус 3 плюс 1, на Чернігівщині мінус 1 мінус 6, на Сумщині до мінус 10. Вдень 1 березня на Житомирщині плюс 1 плюс 5, на Київщині мінус 1 плюс 2, на Чернігівщині та Сумщині мінус 1 плюс 1. У центральних областях України вночі без опадів, тільки на Вінниччині буде йти сніг.
Вранці без опадів. Лише на Вінниччині, заході Черкаської та Кіровоградської областей очікується місцями сніг. Вдень та ввечері 1 березня в центральних областях на Вінниччині та Дніпропетровщині без суттєвих опадів, на Черкащині, Кіровоградщині та Полтавщині пройде невеликий сніг, мокрий сніг. Місцями можливі заряди помірного снігу. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в діапазоні від 0 до мінус 10, вдень на Вінниччині плюс 1, плюс 4, на Черкащині мінус 1, плюс 3, на Кіровоградщині 0, плюс 4, на Полтавщині та Дніпропетровщині мінус 2, плюс 3. У південній частині країни та в Криму 1 березня прогнозується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Лише на Одещині вранці на півночі області очікується місцями мокрий сніг та сніг. Вдень та ввечері по всій Одеській області очікується дощ із мокрим снігом. Після 20-ї години на Одещині місцями можуть випадати помірні та сильні опади у вигляді мокрого снігу, подекуди можливий туман. На Миколаївщині у другій половині дня часто місцями слабкий дощ, мокрий сніг. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 1, мінус 8, на Одещині мінус 4, плюс 2. Вдень на Одещині плюс 2, плюс 7, на Миколаївщині плюс 2, плюс 5, на Херсонщині плюс 1, плюс 4, на Запоріжжі 0, плюс 3. В Криму від 0 до 9 градусів тепла. У східних регіонах країни 1 березня очікується прохолодна та суха погода. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі прогнозується в межах мінус 8, мінус 13, вдень 0, мінус 5. В неділю 2 березня у західних областях пройдуть опади у вигляді снігу, мокрого снігу, вдень місцями з дощем. У Карпатах очікується помірний снігопад, подекуди можливе налипання мокрого снігу, місцями можливий переохолоджений слабкий дощ, ожеледь, туман, на дорогах ожеледиться. Вітер вночі змінних напрямків, вдень західний 5-10 метрів за секунду. Місцями посилення до 13 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме мінус 3 плюс 2, вдень 0 плюс 5, на Закарпатті плюс 3 плюс 8. У північній частині країни місцями відзначатиметься невеликий сніг, мокрий сніг, вдень з дощем. Можливий туман, на дорогах місцями ожеледиться. Вітер переважатиме південно-західний 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 0 мінус 5, вдень плюс 1 плюс 6.
У центральних регіонах України вночі та вранці 2 березня місцями очікується невеликий сніг, вдень без істотних опадів, тільки на Кіровоградщині та Дніпропетровщині, вдень місцями мокрий сніг, подекуди в центральних областях туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі передбачається в межах 0-6, вдень 0 плюс 6. У південній частині країни вночі та вранці на Одещині та Миколаївщині місцями очікуються помірні опади у вигляді снігу та мокрого снігу, на півдні Одещини з дощем. Вдень та ввечері у всіх південних областях місцями пройде невеликий дощ із мокрим снігом. На Одещині та Миколаївщині місцями помірні опади, подекуди туман. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 5 плюс 2, вдень від 0 до 6 градусів тепла. І в східних областях очікується хмарна погода з проясненнями без суттєвих опадів. На дорогах подекуди ожеледиться. Вітер південно-західний 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус 5, мінус 13, вдень 0, мінус 3, Приазов'ї до плюс 2.